Працюючи з людьми, отримуєш досвід. Працюючи для людей, заручаєшся довірою та підтримкою громади. Народний депутат України Петро Юрчишин. Четверта сесія роботи Верховної Ради України була насичена великою кількістю законопроектів та законодавчих ініціатив. Народний депутат України Петро Юрчишин системно відстоює інтереси села та аграріїв у стінах Верховної Ради. Про це свідчать майже 50 законопроектів за авторства народного депутата, 7 з яких вже стали чинними актами, а майже 20 знаходяться на різних етапах розгляду у сесійній залі. Активно у Комітеті з аграрної політики обговорювали законопроект номер 4355, який має на меті надати право розпоряджатися землями державної власності за межами населених пунктів саме сільським, селищним та міським радам. Цей важливий для сільських громад документ вже підготовлено до другого читання. Також у сесійній залі було зареєстровано ще один важливий законопроект номер 4027 за співавторства Петра Юрчишина, яким врегульовуються питання щодо сплати суму податку на доходи, які тепер мають залишитися у бюджетах тих громад, де й господарює те чи інше підприємство, а не по місцю його реєстрації. В контексті децентралізації такі ініціативи носять значимий соціально справедливий характер для сільських громад, що має на меті покращення життя людей на селі. Не припиняється робота народного депутата і на своєму виборчому окрузі. Кожну суботу Петро Юрчишин здійснює особистий прийом у районних центрах. І ще жодного разу з початку каденції народний депутат не пропустив спілкування зі своїми виборцями. Під час прийомів до народного обранця люди часто звертаються з особистими та матеріальними проблемами, які вони не можуть розв'язати самостійно. Досить актуальні питання, які піднімають селяни щодо земельних відносин, працевлаштування, фінансування бюджетних закладів, благоустрою населених пунктів. Усі звернення від громадян беруться до уваги та вирішуються в межах повноважень народного депутата та норм закону. Навіть якщо повноважень недостатньо, аби вплинути на ту чи іншу ситуацію, Петро Юрчишин намагається надати фахову правову допомогу, роз'яснює норми законодавства та законодавчі ініціативи, консультує людей з тих чи інших питань. Петро Васильович переконаний, що навіть така допомога певною мірою сприятиме покращенню ситуації із правовою обізнаністю населення в окрузі та допоможе людям у вирішенні їхніх проблем. Окрім робочих буднів, літні місяці для народного обранця були також насичені святковими та урочистими подіями. Самими масштабними з них стали відзначення Дня міст у райцентрах Калинівка та Козятин. У Калинівці урочистості розпочалися із віншування обдарованої молоді краю. Цю ініціативу було започатковано народним депутатом Петром Юрчишиним, аби підтримати талановиту молодь та спонукати її для подальших звершень. Окрім Калинівки, такі заходи вже котрий рік проходять і у Хмільнику, і у Козятині.
Ну, сьогодні подвійне свято – День міста Калинівки і вітання одарованих дітей. Тому мені дуже приємно, я приїхав до свята з дружиною.
Вшанування калинівських дітей відбувалося на сцені місцевого будинку культури. Маленькі винуватці свята отримали подяки від Верховної Ради України та подарунки від народного обранця. Більше півсотні дітей Калинівщини були відзначені в рамках цього заходу. Для них це стало значним стимулом, аби й надалі пізнавати світ, здобувати нові знання та розвивати свої здібності у різних сферах.
Ви майбутнє нашої України. Будуть перешкоди, будуть піднесення, але проходьте їх достойно. Хай щастить вам і в добру путь!
Окрім талановитої молоді, на цій же сцені народний депутат відзначив діток, які взяли участь у започаткованому Петром Юрчишиним творчому конкурсі малюнків «Калинівка – місто, в якому я живу». Майже 150 робіт подали на конкурс школярі краю. В своїх роботах діти продемонстрували свою любов до міста та бачення рідної Калинівки.
Ну, до дня народження міста наші дітки показали, як вони люблять своє місто. І перша премія була 1000 гривень по віковим категоріям, друга 800, третя 500.
Окрім 9 переможців, які посіли перші, другі та треті місця, 23 авторів найбільш цікавих робіт також було заохочено подарунками. Усі 144 малюнки юних калинівчан було виставлено у експозицію під час урочистостей на честь Дня міста. Офіційні заходи розпочалися із сумної місії. Почесні гості та керівництво міста разом із громадою згадали земляків, які загинули в зоні проведення АТО. Хвилиною мовчання та квітами вшанували пам'ять про полеглих. Святкові ж дійства у Калинівці розгорнулися на центральній площі міста, лунали слова привітань від почесних гостей свята, вручалися подарунки та відзнаки.
Я щиро вітаю вас з днем народження славного міста Калинівка.
Місто Калинівка, місто Калинівка, місто чудове, казкове моє. Місто Калинівка, місто Калинівка, дякуємо Богу, що ти у нас є.
Я бажаю всім міцного здоров'я, добра, злагоди, благополуччя, мирного неба і щоб завжди з нами був Бог, надія, віра та любов.
Вітаючи громаду Калинівки із 35-ю річницею, Петро Васильович також відзначив найактивніших калинівчан подяками від Верховної Ради та преміями. Особливо тепло зустрічали калинівчани своїх захисників, воїнів та волонтерів краю, яким народний депутат вручив путівки на оздоровлення та реабілітацію у санаторно-курортному комплексі «Радон». Особливим подарунком від парламентаря для всіх мешканців Калинівки стала феєрична шоу-програма від відомого хореографа Амадора Лопеса і його шоу-балету, які разом з калинівчанами влаштували грандіозний флешмоб на честь дня народження міста.
В день святкування Дня міста Козятин на його теренах відбувся скорботний захід. Біля стін місцевої музичної школи відкрили меморіальний обеліск солдату козятинцю Вадиму Наумову, військовослужбовцю першої бригади оперативного призначення Національної гвардії України, який загинув під час антитерористичної операції.
Пам'ятний знак вказівник загиблому воїну, нашому герою Вадиму Наумову, встановлено завдяки зусиллям народного депутата України Петра Васильовича Юрчишина.
Хто б із нас міг подумати, передбачити, що в Україну нагряне вона, проклята війна. Війна, яка змінила спокій на тривогу. А скільки горя, сліз, скільки втрачено життя. І лише завдяки тим хлопцям, які стоять на передовій, ми можемо спокійно спати. Ми можемо сьогодні надіятись в майбутнє нашої держави, наших дітей і наших онуків. Людина живе до тих пір, поки вона і злетає. А герої живуть вічно. Герої не вмирають. І один із них наш Вадим Наумов. На горі ми повинні об'єднати. Тільки разом ми сила. Ворога проклятого ми переможемо. Слава Україні!
На цьому сумному дійстві також згадали та вшанували всіх полеглих воїнів-земляків, а виставка «Блокпост пам'яті», присвячена героям, боронившим цілісність і незалежність України, не залишила байдужим жодне серце, жодну душу.
І хочу попросити у Господа: Боже, великий, єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки, щедроти ти на люд наш зверни. Дай її волю, дай її долю, дай доброго віку, дай, Боже, народу многая, благая літа.
Урочистості на честь Дня Козятина відбувалися на центральній площі міста. За ініціативи Петра Юрчишина на честь свята у місті також було організовано конкурс дитячих малюнків, переможців якого було нагороджено на головній сцені міста.
Друзі мої, я хочу вам ще поінформувати, що нещодавно пройшов в нашому місті конкурс «Козятин має таланти», генеральним спонсором якого теж був Петро Васильович. І сьогодні за вашу щедрість, за те, що ви є таким меценатом і цінителем добра і краси, Козятинська міська рада нагороджує вас подякою і картиною, яку написав уроженець нашого міста, який працює зараз в місті Вінниця.
На свято до Козятина з'їхалося багато гостей, як з України, так і за кордону. Квіти, подарунки та теплі слова привітань заполонили залу будинку культури.
Ну, по-перше, я хочу привітати вас всіх з днем народження вашого міста. Мені дуже приємно тут знаходитися. Ви кожен по-своєму неодноразово нам допомагали, як нашому батальйону. Але особливу подяку хочемо виразити людям, які нам допомагали більше трошки, скажімо так.
Можна я зачитаю?
Да, будь ласка.
Так. Юрчишин Петро Васильович.
Дорога козятинська громада, гості та запрошені. Дозвольте мені за дорученням голови Верховної Ради України, народних депутатів України щиро привітати вас з днем заснування, народження міста Козятин. В цей день вітають, дякують тим людям, які розпочинали і будували саме славне місто Козятин. Я хотів би подякувати молоді, яка приймає активну участь в розбудові міста, адже майбутнє в їхніх руках. Міцного здоров'я, добро і злагода у ваші домівки, побільше друзів, щоби вам усміхалось сонечко. Слава Україні!
Петро Васильович також відзначив найактивніших членів громади, а волонтерам та бійцям АТО презентував путівки на відпочинок до санаторію «Радон». А для всієї громади Козятина подарунком від народного депутата став виступ відомого гурту «Тріода» на головній сцені міста.
Немало святкових подій відбувалося і у селах округу. Так, у Комунівецькій сільській громаді Хмільницького району святкували чергову поважну дату. Фольклорний ансамбль «Перевесло» місцевого будинку культури відзначав свій 30-річний ювілей з дня свого заснування. Дружина народного депутата Любов Ярославівна відвідала цей чудовий захід та привітала колектив з поважним ювілеєм.
Ви знаєте, Господь вам дав талант, і ви мусите його примножувати, мусите його розвивати і радувати нас. Я вам дякую.
За дорученням народного депутата пані Любов вручила подяку від Верховної Ради України, подарунки до дня народження колективу та висловила слова щирої вдячності всім поколінням учасників цього ансамблю, які протягом 3 десятиліть радують людей чудовою українською піснею, розкриваючи її красу та змістовність. Велике свято зібрало і громаду села Соколова, що на Хмельниччині, яке нещодавно відзначало День свого села. Аби достойно відсвяткувати свій ювілей, мешканці тривалий час готувалися до цієї дати. Народний депутат України Петро Юрчишин надав всебічну підтримку цій громаді. Завдяки його зусиллям та підтримці агропромислового підприємства «Візит» було проведено багато робіт з впорядкування села, відремонтовано дороги, проведено благоустрій територій, врешті і саме свято стало можливе лише за підтримки цих меценатів. Чи не все село зійшлося на урочистості, також було багато і поважних гостей.
До слова запрошуємо народного депутата України, почесного громадянина села Соколова Петра Васильовича Юрчишина.
Дорога мені Соколівська громада, шановні учасники зібрання, гості та запрошені. Чи всім відомо, що саме село Соколова є центром Поділля і саме звідси розпочинається Європа? І сьогодні наша громада святкує 200-річчя з дня заснування народження нашого села. Всім бажаю міцного здоров'я, добра, злагоди, благополуччя, щоб завжди над нами було мирне небо. Слава Україні!
Ми українці, доля у нас така. А ми в своїй сторінці
Дякую батькам, за удачу Богу і родині, і поцілунок, що в зірках, що я живу на Україні.
28 липня у селі Кушелівка, що на Хмельниччині, відбулося престольне свято. Місцевий храм рівноапостольного князя Володимира відзначав свій другий ювілей – 10 років з дня заснування. Саме цієї днини Україна відзначала чергову річницю хрещення Київської Русі. Разом з тим, цього ж дня Православна церква вшановує пам'ять рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Русі, ім'я якого і носить цей молодий храм. В зв'язку з перебуванням народного депутата України Петра Юрчишина у іншому районі, громаду села Кушелівка відвідала дружина народного депутата Любов Ярославівна. Пані Любов прийняла участь у святковій літургії, привітала настоятеля цього храма та всю громаду села зі світлими святами, а також від імені народного депутата вручила вітальний лист від Верховної Ради України та подарунки храму. А від себе особисто дружина депутата подарувала настоятелю ікони Божої Матері і Єрусалимської та Віфлеємської.
І ви знаєте, сьогодні я відчула цю присутність, відчула присутність всіх небожителів, відчула присутність і Матінки Божої, і святого князя Володимира, трепетом серця і сльозою, яка скотилася мимоволі із моїх очей. Я бажаю вам, щоб ваші миряни і віряни, і ваша паства були мудрими, були зрячими, і щоб всі йшли за допомогою, перш за все, до Господа з відкритим серцем і чистою душею. Хай милість і ласка Господня буде на вас, на вашій пастві, і хай Матір Божа завжди всіх покриває своїм покровом і всіх нашу країну обов'язково збереже Господь. Ми віримо в це, ми хочемо цього і ми знаємо, що Бог з нами.
Спасибо, Господи.